Чоловіча гандбольна збірна України має можливість очолити турнірну таблицю відбірної групи на Євро-2026. Для цього команда Вадима Бражника має перемогти Косово в сьогоднішньому поєдинку на майданчику суперників у Приштині. В українців з'явився шанс вийти на перше місце, адже напередодні очки втратили конкуренти. Фарерські острови та Нідерланди зіграли між собою в нічию 32-32. Через хворобу вибули і не допоможуть сьогодні Дмитро Редькін та Данило Савчук. Утім, готові зіграти усі лідери команди, зокрема найкращі снайпери збірної, лівий крайній Дмитро Артеменко, який має 21 гол в двох іграх, та лівий півсередній Ігор Турченко, у нього 20 голів. Поповнив команду досвідчений правий крайній гравець Ліги чемпіонів Андрій Акіменко.
Дуже-дуже, я думаю, початок буде дуже складний. Тобто вони грають доволі таки брудно. Ось не то, щоб грубо, я сказав, а брудно навіть. Ось свої трибуни вдома, ви розумієте, що таке балканська держава, тому буде складно, але ми готові до цих ігор. Ми морально готові, ми підготувалися, і у нас є клас. Я впевнений, що ми їх сильніші, ніж вони, але дуже-дуже залежить від нашого настрою, від початку гри. Тобто ми не повинні йти на їхні гри. Ми маємо свою гру. Ми будемо грати свою гру, то, що ми вміємо грати.
Косово ніколи не виходили в топ-турніри, але в домашніх іграх неодноразово забирали очки у фаворитів. Зокрема, і в минулому турнірі, коли зіграли в нічию з Нідерландами. Нагадаємо, що Україна у двох турах має перемогу над Фарерами та поразку від нідерландців. Для виходу на Євро потрібно посісти перше чи друге місце або ж кваліфікуватись через рейтинг третіх місць. Матч Косово-Україна дивіться сьогодні на Суспільне спорт та місцевих каналах Суспільного. Початок о 21:05.